Костюмка креп Софі – це тканина з зернистою структурою, трохи шорстка на дотик. У складі 96% поліестеру та 4% спандексу, завдяки якому тканина трохи тягнеться в оби напрямки. Ширина 1,50 м, не просвічується. Щільність 245 грамів на метр квадратний. Не зминається. Костюмка креп Софі застосовується для пошиття костюмів, суконь, спідниць, комбінезонів.